Сьогоднішня історія має сподобатись усім, адже кожен зможе побачити в ній свою мораль. І це прекрасно. На нашу ж думку, цей міф про нещасну жінку, яка не знала кохання. Можливо, в неї були коти, міф не уточнює, але чоловіка не було, і вона страждала від цього, як виявиться потім. Будемо говорити про богиню підземного царства Ерешкігаль, і, можливо, її досвід комусь знадобиться. Напишіть нам про це у коментарях. Мій обов'язок перед цим каналом нагадати вам підписатися та поставити вподобайку, але головне, звісно, дивіться наші випуски, бо ми стараємося робити цікавий та унікальний контент. Приємного вам перегляду! Довгі роки лютувала богиня Ерешкігаль, одноосібно володіючи підземним світом Іркалом, країною, звідки немає вороття. Безжально розправлялася вона не лише з людьми, а й з богами, що потрапляли у її похмуре царство. Її жорстоке серце не знало ні любові, ні співчуття. Вона не відала ні подружньої прихильності, ні радощів материнства, і живила в собі лише ненависть та злобу до всього, що дихає. Але минуло багато років і настав кінець її владі. Якось великі боги зібралися в небесних палатах праотця свого Ану і влаштували веселий бенкет. Кожен бог і кожна богиня внесли свою частку частування. Тільки одна Ерешкігаль відмовилася покинути своє житло і взяти участь у бенкеті богів. І вирішили тоді світлі боги небес, землі та повітряного простору, нехай їхня грізна сестра залишається вдома. Але на знак поваги до них надійшла печива зі своїх запасів. Закипіла злоба в серці Ерешкігаль і запалала від люті її печінка. Вона призвала найсуворішого зі своїх слуг, демона чуми Намтара, і послала його з кошиком, наповненим частуванням, до небесних палат. Злякались боги, побачивши огидного вісника підземної богині, і негайно відіслали його геть. Тим часом веселий бенкет продовжувався, і, насолодившись солодким вином, вирішили боги вгамувати нахабну і злобну Ерешкігаль. І послали проти неї бога війни, володаря кривавої планети Нергала. Нергал зібрав чотирнадцять своїх помічників і вирушив до входу в підземне царство. Сяючу блискавку він поставив біля перших воріт, виснажливу лихоманку біля других воріт, знищувальний вогонь біля третіх воріт, підстерігаючого біля четвертих. І біля десяти інших воріт також поставив своїх вірних слуг.
Ніхто не посмів протистояти непереможному богу війни. Сам Намтар безповоротно відкривав перед ним замок за замком. Нергал проник усередину підземного палацу, схопив Ерешкігаль за волосся і стягнув її з трону на землю, готуючись відрубати голову. Тоді вона закричала: «Не вбивай мене, брате мій, дай мені повідомити тобі дещо». Здивувався Нергал покорі найжорстокішої з богинь і відпустив її. Тоді вона заплакала, застогнала і мовила: «Будь моїм чоловіком, а я буду тобі вірною дружиною. Я надам тобі владу над обширною землею і вручу тобі скрижалі долі. Ти будеш володарем, а я володаркою». Почув ці слова Нергал і зрадів. Він обійняв переможену Ерешкігаль, розцілував її і витер її сльози, кажучи: «Чого б ти від мене не вимагала, я буду відтепер виконувати». Відтоді Нергал став володарем підземного світу, а Ерешкігаль – його вірною дружиною та помічницею. Щойно ви почули першу версію міфу щодо одруження Нергала з Ерешкігаль. А ось зовсім інша версія цього міфу. А було все так. Одного разу боги зібралися разом і вирішили влаштувати бенкет. За законами нижнього світу їхня сестра Ерешкігаль, дочка верховного бога Анну, не могла піднятися зі свого царства до них на небо. Тоді боги попросили її надіслати кого-небудь, щоб забрав її частку частувань. За часткою Ерешкігаль вирушив її вірний посланець Намтар, який зазвичай з'являвся за душами вмираючих, щоб повести їх у країну без повернення. Коли він прибув, усі боги встали, вітаючи його. Лише один Нергал не виявив належної поваги і залишився сидіти. Нергал, хоча й мешкав на небі, був уособленням злих сил, палаючого згубного сонця, чуми та лихоманки. Намтар, повернувшись у підземне царство, розповів про виявлену до нього неповагу, і Ерешкігаль, образившись за свого посланця, зажадала, щоб боги видали їй Нергала. «Бога, що перед послом моїм не піднявся, до мене відправте, я піддам його смерті», – сказала Ерешкігаль. Не могла велика богиня винести такого приниження, тому вона знову відправила Намтара у верхній світ з вимогою видати їй винного. Нергал став збиратися в країну без повернення, де душі померлих світла не бачать та живуть у мороці. Батько Нергала Ея, напучуючи сина, сказав йому, щоб він не їв хліба і не пив вина у країні мертвих, не омивався тамтешньою водою і не спокушався похмурою красою Ерешкігаль.
Поставши перед володаркою підземного царства, Нергал приховав своє справжнє ім'я і назвався Еррою. Приховавши своє справжнє ім'я, Нергал сподівався відвести від себе небезпеку. Наслідуючи наказ батька, він відмовився від їжі, пиття, води для обмивання, але коли Ерешкігаль постала перед ним у прозорому одязі, як чоловік дружини, забажав він її серцем. Шість днів і шість ночей провів Нергал з Ерешкігаль, а на сьомий ранок, коли богиня ще спала, покинув її. Намтар спробував затримати його біля виходу з царства мертвих, але Нергал сказав, що Ерешкігаль посилає його з дорученням до свого батька Ану, і Намтар відчинив ворота. Високими сходами піднявся Нергал на небо. Ея був щасливий побачити сина, якого вважав загиблим. Побоюючись переслідування Ерешкігаль, Ея вдався до чаклунства, окропив Нергала чарівною водою, через що красень Нергал невпізнанно змінився, став клишоногим, кульгавим і лисим. Ерешкігаль, прокинувшись, не знайшла поруч із собою Нергала. Вона почала ридати і рвати на собі волосся. «О, Ерра, солодкий чоловік мій, я не наситилась його ласкою, пішов він». Вірний Намтар зголосився допомогти своїй засмученій пані. «Я піду і цього бога схоплю я, до тебе нехай повернеться, тебе нехай обійме». Після цих слів він піднявся на небо, зазирнув в обличчя кожному богові, але в кульгавому і плішивому чоловіку не впізнав Нергала і ні з чим повернувся до Ерешкігаль. Тоді цариця підземного царства звернулася до свого батька Ану. «Цього бога пошли мені, зі мною нехай проводить він ночі. Якщо ж ти бога того мені не вишлеш, я випущу мертвих, що живих поїдають. Мерці помножаться над живими». Страшна загроза порушити рівновагу між світом живих і світом мертвих налякала великого Ану. Він повелів Нергалу повернутися до Ерешкігаль. Відтепер немає йому частки у світі верхньому, відтепер доля його у світі нижньому. Так завершується друга версія цього ж міфу. І є ще одна третя версія, в якій Нергал очікує від лютої богині смертної розправи, але його батько Ея обнадіює його. Він дає Нергалу в супутники чотирнадцять демонів-стражів. Біля воріт у нижній світ Нергала зупиняє воротар і доповідає Намтару про непроханого гостя. Намтар зрадів, упізнавши кривдника, і повів його до Ерешкігаль. Біля кожних із семи воріт Нергал залишає пару демонів, що якимось чином забезпечує йому перемогу над підземним воїнством. Він вривається до палацу Ерешкігаль і збирається вбити її. Пані підземного світу просить пощадити і пропонує Нергалу стати її чоловіком, розділивши з нею царювання, і той із радістю погоджується.
Ну от, отже, мораль цієї історії. Потрібно робити перший крок, бо якщо чекати на принца, то можна не дочекатися ніколи. А така завидна панночка, цариця підземного світу, як не як. Залишайте свої думки з приводу цієї історії, що хотіли нею нам сказати стародавні месопотамці і чого хотіли навчити. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео.